Виконуємо номер 519 із підручника Алгебра 7 та номер 22.15 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть корінь рівняння і два рівняння. Приступаємо до виконання. Помножимо на мінус х кожне з чисел в дужках. Мінус х множимо на х, це буде мінус х квадрат. І мінус х множимо на мінус 2, це буде 2х. Тепер доданки зі змінною переносимо в ліву частину, без зміни вправу. Мінус х квадрат додати 2х переписали, додати х квадрат. У правій буде 5 відняти 7. Мінус х квадрат і х квадрат дають сумі 0, залишається 2х. 5 відняти 7 – це буде мінус 2. І тепер поділимо на 2. Мінус 2 поділити на 2 отримаємо мінус 1. Записуємо відповідь мінус 1. Рівняння друге помножимо на 3х кожне з чисел в дужках. 3х множимо на х, маємо 3х квадрат. 3х множимо на мінус 5 буде мінус 15х. Доданки змінної х переносимо в ліву частину, змінивши знак на протилежний. Зведемо подібні доданки. 3х квадрат відняти 3х квадрат – це 0. Мінус 15х додати 5х буде мінус 10х. І дорівнює 20. Тепер поділимо на мінус 10. 20 поділити на мінус 10 отримаємо мінус 2. І записуємо відповідь. Мінус 2. Номер 519 із підручника Алгебра 7 та номер 22.15 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.